Слава Україні, друзі! Що ж, це відео буде стосовно україномовного Ютубу, точніше, початку розвитку україномовного Ютубу. Чому ж навіть українські стрімери, ютубери і блогери не всі бажають переходити чисто на українську мову, продовжують розмовляти російською на стрімах, там записувати відео. І потім всі кажуть, чому немає україномовного контенту. Друзі, українці, мова має значення. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. Ми українці, у нас повинно бути все українське. І ми не маємо права забувати про те, що ми українці. Тому давайте розвиваємо україномовний YouTube разом, підтримуємо Україну. Слава Україні! Хай живе україномовний YouTube!